Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. Друзі, я вже багато разів пекла сирник, але, е, на жаль, в мене його немає на каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати е, звиклий для нас сирник, але у святковому варіанті. Як одним або двома рухами перетворити простий сирник у красивий новорічний чи то різдвяний десерт, чи торт, можна сказати. Давайте будемо готувати, поділюся з вами своїм рецептом. Найперше для приготування сирника мені потрібне, потрібне борошно, борошна чотириста п'ятдесят грамів. Сюди до борошна всипаю три столові ложки з верхом гарної якості какао. Також всипаю двісті грамів цукру. Також всипаю дві чайні ложки розпушувача для тіста. І також всипаю ванільний цукор, у мене тут шістнадцять грамів ванільного цукру. Все це ретельно спочатку перемішую, аби какао гарно з цукром розмішалося, розпушувач розмішався з борошном. Сухі інгредієнти перемішані. Тепер візьму до розтопленого маргарину, його тут двісті п'ятдесят грамів, додам дві яйці. Яйця можна трошечки розмішати. За бажанням можна розмішати яйця з цукром, тоді додати до основної маси, але саме в цьому рецепті це зовсім не принципово, тому що тісно, тісто буде пісочне і це не грає великої ролі. Так, і тепер додаємо всі рідкі інгредієнти до сухих і замішуємо тісто. Моє завдання просто тісто зібрати докупи, довго не вимішуємо. Спочатку вимішую лопаткою, а потім буду вимішувати рукою. Тісто замісили, воно ось таке виходить жирненьке, темненьке, красиве. І тепер ми його отак приблизно розділяємо на дві одинакові частини. І нам зараз це тісто потрібно підморозити. Кладу його в кульочки і кладу в камеру морозильну хоча б на півгодинки. Так, друзі, і поки наш, наше тісто в морозильній камері, ми не тратимо часу даремно, будемо робити начинку. Для начинки мені потрібно один кілограм кисломолочного сиру, двісті грамів цукру сюди додаю, Додаю сюди п'ять яєць. Яйця такі в мене гарні, бачите, жовточки красиві, яєчка величенькі. п'ять яєць. Додаю сто грамів м'якого масла вершкового, жирність вісімдесят два відсотки. Додаю дві столові ложки манки і пів столової ложки крохмалу. І все це мені зараз потрібно гарно розмішати блендером. Друзі, за бажанням можна сюди стерти цедру лимончика або цедру апельсинчика. А я, мабуть, зараз додам трошечки ванільного цукру. Ну, це по бажанню, друзі, можна додавати, можна не додавати. Грамів десять. І все це ретельно, ретельно перебиваємо блендером. Перетворюємо в однорідну масу. Все, друзі, маса перебита, ось такої вона консистенції виходить. Коротше, ми зараз підготуємо з вами форму. Але перед тим, як дістати тісто, ми включимо духовку, нагрів верх-низ сто вісімдесят градусів. Нехай вона нагрівається, а я виймаю з камери тісто. Воно вже так гарненько підмерзло, і мені зараз потрібно це тісто стерти у форму одну частинку. Так, тепер виливаю сир, розподіляю гарненько по формі. Буде дуже впритик, але далі дістаю другу частинку тіста і затираю нею наверх.
Все. Так. І, друзі, запихаю приблизно на годину в духовку при ста вісімдесяти градусів, нагрів верх і низ. Повна форма. Все, чекаємо, друзі, до випікання. Ну що ж, друзі, сирник прохолонув, і на цьому етапі можна було б вже його їсти. Повірте, він дуже смачний. І так зазвичай ми його і їмо, але якщо хотіти одним помахом руки зробити з простого сирника святковий торт, який не може не бути несмачним, тому що він сирний і він з какао, то дуже просто. І так, ми візьмемо зараз з вами цукрову пудру і цукровою пудрою зробимо імпровізований сніг. Щедро присиплемо сирний пиріг цукровою пудрою. І тепер, друзі, по тій цукровій пудрі ми покладемо знову ж таки імпровізовані гілочки горобини або калини. Насправді це у мене, друзі, журавлина, яку я мала в морозильній камері. І до червоних яскравих ягідок покладемо імпровізовані гілочки ялинки, і ніщо для, саме для десерту ніщо не може замінити їх так, як їх заміняє розмарин. Що ж, друзі, отака краса у мене вийшла. Ну і, друзі, багато з вас знають смак цього пирога. І я, звичайно, теж, але ж традиції є традиції. Зараз ми з вами його скуштуємо. Дуже класно, що ми його ріжемо як торт. Він тоді буде зовсім по-іншому сприйматися. Дуже він такий, друзі, ніжний, тісто дуже пісочне. Якщо у вас немає такого рецепту, друзі, то я вам щиро рекомендую, спробуйте. Зараз вам піднесу ближче. Він ще трошки теплуватий.
Ось, друзі, середина. Дуже багато сиру і дуже ніжне, делікатне тісто. Ось так він виглядає всередині. Хіба це, друзі, може бути не смачно? Дуже смачно. Тісто дуже ніжне, дуже кавове, дуже шоколадне, нічим не гірше торта. Так що, друзі, швиденько готується, досить таки просто, відносно бюджетно, нічого тут такого складного немає. Тому чи на різдвяний стіл, чи на новорічний стіл, прошу, красиво, швидко і смачно. І корисно, бо сир – це кальцій і білок. Спасибі вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Міцного вам здоров'я, усіх благ, до нової зустрічі, побачимося!